Наступна головоломка. У нас є така рівність. 6 додати 6 дорівнює 18. Наша рівність неправильна. Нам потрібно забрати два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно забрати два серники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно забрати два серники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо забрати ось цей сирник і ось цей сирник. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 додати 6 буде 12, 12 дорівнює 12. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.